Девочки, ви упали. І такого, і такого, і такого. Пропоную зробити розпаковку моїх покупок. Я вирішила потратити свою денежку в цей раз в H енд M. Насправді я нічого такого не купила, але потратила я дуже багато грошей. Туточки мені не вистачає пуфіка. Секунду. Девочки, ви упали. Перейдемо до покупок. Базова чорна футболочка. Вона з такими якимись прикольними рюшечками. Я вирішила, що вона мені дуже-дуже потрібна. І, на мою думку, ну прям класна штучка вийшла. В мене розмір ікс ікс ес і заплатила я за неї десять євро. Наступний лот — це у мене ось такі, ось такі штанішки. Розмір у мене ікс ес і заплатила я за них п'ятнадцять євро. Далі я купила ще одну футболочку. Базова, звичайна біла футболочка, на літо взагалі супер. Розмір ікс ікс ес і ціна за неї тринадцять євро. І остання моя покупка — це те, що я ніколи не можу собі купити, ніколи не можу знайти свій розмір, але в цей раз якось так прям вообще пушка, просто підійшла мені з першого разу. Ось такі штанішки. Я особисто називаю їх кринжульками, тому що, на мою думку, в них ходять тільки кринжулі. Ну, а я крінж, тому це вже моя така друга пара. Того, загальний мій чек сто одне євро.